Заклад був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Ну, відповідно, і харчоблок наш теж був створений в сімдесят п'ятому році. Як таких капітальних ремонтів протягом сорока років не проводилося.
Цю проблему побудованих ще у радянські часи дитсадочків міська влада Житомира цьогорік вирішує ґрунтовно.
По заявкам самих садочків працювали спеціалісти, робили проект. В більшій частині замінювали все.
Спеціальна комісія прискіпливо добирала виконавців робіт, запевняє чиновник.
По якості виконання робіт, по кількості зареєстрованих працівників, чи фірма зареєстрована в місті Житомирі. Деякі підрядники з минулого року були не допущені до роботи.
Але є й такі, що не виправдали сподівання і цього року, зауважує Матвій Хренов. Про вже виконані роботи заступник міського голови звітує на своїй сторінці у Фейсбуку. Показує фото до ремонту і після. Повна зміна харчоблоків вже відбулася у трьох міських садочках – сімдесят третьому, сорок шостому та п'ятдесят п'ятому.
Замінено було повністю все, починаючи з електрообладнання. Це проводка повністю вся, яка йде до технологічного обладнання, а також освітлення, це першочергово. Замінена була система водовідведення і водопостачання, система опалення. Тобто був зроблений дійсно капітальний ремонт.
На кухні нові витяжка, сантехніка, кухонні меблі, бойлер та яскраво-зелений колір свіжої плитки на стінах. У таких умовах готувати їжу дітлахам не лише безпечно, а, мабуть, і дуже приємно.
Зробив комфортні умови для праці наш підрядчик. А також дякуємо тим, хто виділив кошти для ремонту, тому що ми працюємо для діток, щоб наші дітки росли здоровими і міцними.
Каже, на роботу вже хочеться ходити, як ідеш, як на праздник. Сьогодні ми варимо борщ. На второї у нас картошка пюре, тюфтеля.
У пральні теж проведено повну реконструкцію. Підрядник замовних робіт, власник будівельної фірми «Житомирянин» вперше співпрацює із державними закладами. Розповідає, що до цього садочка ходять діти знайомих та друзів, тому йому важливо було зробити все якісно.
Все-таки разрешили э, немножко удорожить проект, потому что возникло очень много строительных нюансов, когда начали уже демонтировать э, старое, скажем так, оборудование, старую плитку, вылезло очень много таких подводных камней. На сегодняшний день стоят освещение, которое, скажем, споживает там минимум электроэнергии, да, оборудование, которое будет новые, плиты, котлы, которые сегодня тоже стиральные машины, которые там идут миним- с минимальным потреблением электроэнергии.
На реконструкцію лише у садочку п'ятдесят п'ять було витрачено більше восьмисот тисяч гривень.